Всім привіт! Сьогодні придбав ось такі навушники KossSportaPro. Це аналог KOSS Sporta Pro. Трошки модифіковані для спорту. Зараз хочу зробити розпаковочку і порівняти, як користувався до цього ось такими звичайними вакуумними наушниками Xiaomi Piston 3. Доволі непогані навушники за 150 гривень, звук в них був прекрасний. Ці коштують в 10 разів більше, майже 1500. Тому робимо розпаковочку і порівняю якість звуку та гучність. Навушники прийшли ось в такій коробочці. Тут штрих-код KOSS Sporta Pro On Ear Headphones. Так, тут характеристики. В комплекті йдуть навушники та чохол для них. Чим мені сподобаються дані навушники, це те, що вони вміють робити ось так, складуватись. Досить зручно. Тож, давайте подивимось. Так, картонну коробку прибираємо. І маємо ось такі навушнички. Ось такий чохол фірмовий. Якась інструкція. І, власне, навушники. Все. В комплекті більше нічого немає. Це навушники-трансформери. Їх можна складувати. Йдуть дві металеві дужки, які їздять одна по одній і роблять необхідний розмір. Тут йдуть зацепи, потім дужки, як нам треба, відрегулювали. І ось такі компактні навушники стають. Давайте перевіримо, як вони поміщаються в сам чохол. В принципі, нормально.
Але, мабуть, я так в чохлові його носити ніколи не буду. <laughs> Так, роз'єднуємо, вирівнюємо. І вони ще вміють трансформуватися ось так. Раніше були тільки KossSportaPro, це такі навушники, що по боках в них сині вставки. Вони випускалися ще з 80-х років, досить довго на ринкові, а це відносно нова модель в порівнянні з Porta Pro, зроблені для спорту. Але я буду використовувати для комп'ютера, для прослуховування музики вдома. Зараз прослухаю трек на Xiaomi Piston 3, на тих, що в мене були, а потім переслухаю на нових Koss. І скажу свою реакцію. Я переважно слухаю рок, тому зараз буду слухати Рамштайн. Ну, що я можу сказати? Дані навушники прекрасно грають, мені їхнє звучання подобається досить сильно. У мене багато було ось таких вакуумних навушників, це одні з найкращих. За свою ціну це просто топ. Назва, повторюсь, Xiaomi Piston 3. Ну, в принципі, Piston 3. Забийте в пошук, і вам видасть ось такі навушники. Ось такі коробочці вони йдуть. І зараз протестимо новенькі Koss Sporta Pro. Можна їх одягати ось так, виглядають. Або вирівняти і одягати як звичайні навушники. Я так не люблю носити, тому я взяв Sporta Pro, а не Porta Pro. В принципі, я читав коментарі. Різниця Porta Pro і Sporta Pro фактично немає. В них динаміки майже однакові, там якісь мінімальні різниці по звукові, але я не настільки меломан, щоб цю різницю відчути. Під'єднав до комп'ютера наші новенькі навушники і тестуємо.
Ну, що я можу сказати, якістьзвуку досить вища. Ну, зараз ще вімкну ці. Ну, непогано, нормально грають. <laughs> Ну, ці набагато соковитіші, якісніші і взагалі звук шикарний. Мені подобається. В порівнянні зі звичайними вакуумними грають вони чудово. Приємно слухати. І баси, і якістьзвуку набагато краще. Ну, що я можу сказати? Як підсумок, Koss Sporta Pro дійсно гарні навушники. Я доволі довго користувався звичайними вакуумними, але по якості звуку ці на дві голови вищі. Тому рекомендую. Я брав їх на розетці. На даний момент ціна їхня 1369 гривень.
У мене була знижка. Я минулий раз купував драбину шарнірну. До речі, у мене є на каналі відео. І там прилетіла мені знижка 400 гривень. І я цю знижку використав при купівлі даних навушників. Тож вони мені обійшлися майже в 1000 гривень. Я думаю, за 1000 гривень це ідеальний варіант. Ну що, ось такий вийшов у нас обзор. Дякую за увагу. Кому було цікаво дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!